Попри біль втрати, багато людей знаходять у собі сили допомагати іншим, перетворюючи власний смуток на добрі справи. Прикладом є Олена Магльована, яка, вшановуючи пам'ять свого загиблого чоловіка, відвідала дитячий будинок, щоб підтримати дітей і подарувати їм радість. Діток, які ростуть без тата і мами. Її історія – це свідчення сили духу, милосердя та віри в те, що добро здатне змінити світ.
І я дружина загиблого воїна Магльованого Артема. Приїхала привітати вас з Миколайчиком від його імені. Він був дуже неймовірно світлою і доброю людиною і дуже багато робив добрих справ. Він пішов, подав заявку, але його одразу не прийняли, так як в нього немає досвіду військового зовсім, він не служив раніше. А потім все ж таки його взяли, намагалася відмовити його, але він сказав, що він як справжній чоловік не буде ховатися за жіночою спідницею.
Артем – молодший сержант дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, був людиною з великим серцем, мужністю і чуйністю. До повномасштабного вторгнення він працював підприємцем. У перший день повномасштабної війни Артем добровільно подав заявку на службу. Попри відсутність військового досвіду, його прийняли трішки пізніше. Він загинув третього березня двадцять третього року поблизу міста Кремінна на Луганщині. На момент смерті Артема йому було лише двадцять вісім років. Нині Олена самостійно виховує трирічного сина, якого назвала в честь Артема. Вона говорить, що він неймовірно схожий на чоловіка, як зовні, так і внутрішньо. Щовихідних вони їздять на цвинтар, щоб син знав, що його тато – герой, який загинув за країну. Попри біль втрати, вона продовжує допомагати. Чоловік її дуже любив діток, тому й вона вирішила на честь чоловіка робити добрі справи. І на свято Миколая вона приїхала до стін сиротинця. Вона вважає, що діти – це наше майбутнє, і кожна дитина заслуговує на турботу, увагу та мирне небо.
Пані Олена, дитячий будинок «Перлинка» щиро вдячні вам і вашим друзям за допомогу, за новорічні подарунки, за те, що ви нам на майстерню такі чудові е, е, лампи привезли, подовжувачі, багато-багато цукерок, солодощів. Ми вам дуже вдячні. Дай вам Бог здоров'я і нехай всі ваші мрії збуваються.
Дякую. Дякую. І вам дякую велике за такий теплий прийом.
Дякую.
Мені дуже приємно, що сьогодні я провела цей день з вами. Ви неймовірні дітки, які заряджені позитивом. І сьогодні цим позитивом ви поділилися з нами. Дякую.
Дякую. Дякую. Щиро дякую. Дякую.
Дитячий будинок – це місце, де ростуть діти із зламаними крильцями, без тата і мами. Але водночас це простір, де вони знаходять сили, підтримку і турботу. Якщо вам важко на душі або відчуваєте біль у серці, відвідайте цих маленьких героїв, поспілкуйтеся з ними, їхня щирість і невичерпна віра в добро стануть своєрідною арт-терапією, яка допоможе поглянути на життя інакше та знайти натхнення. Герої, як і добрі вчинки, повинні залишатися у наших серцях назавжди.